Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Сьогодні на картку надійшла зарплата двадцять шість тисяч. Лідія йшла додому в чудовому настрої. Зазвичай менше виходить, а цього місяця з авансом понад тридцять тисяч. Начальник ще п'ять тисяч дав премії. Наприкінці місяця два дні по дві зміни. Ох, руки, які страшні. Бруд в'ївся, вже не відмиєш. У всіх жінок у сорок манікюри на пальцях, а в мене порізи. Так і буду на станку до пенсії працювати. Що поробиш, доньку підіймати треба. Вона перший курс закінчила. Для неї відкривається інша дорога. Буде працювати у відділі, заміж вийде. А я без чоловіка все життя. Хай хоч донька щасливою буде. Купивши продукти, Лідія повернулася додому. На кухні готувала Катруся. Нам сьогодні зарплату переказали, радісно сказала мати. Добре, буркнула донька собі під ніс. А ти що така похмура, Катрусю? Нічого, сідай їсти. Ось я купила. Наріж шинки та сиру, хоча б поїмо нормально. Лідія почала розкладати продукти. За столом мати знову запитала. Доню, що таке трапилось? Чому ти така сумна? Вчора Максим знайомив мене з батьками, відповіла донька. Максим? Це який? Ти його не знаєш. Катруся в натяжку посміхнулася. Днями на машині додому підвозив. У нього своя машина? Так, своє житло, багаті батьки. Доню, таких не вибирай. Нерівний він тобі, турбувалася мати. А я хочу саме такого. Голос доньки став різкішим. Хочу жити як нормальні люди, а не від твоєї зарплати до зарплати. Тобі чогось бракує? Вдягаєшся сучасно, смартфон є. Гарно одягаються всі, і смартфон у всіх є, випалила донька. Ну і що там з його батьками? Лідія намагалася змінити тему. Що? Вони всі такі. Батько представницький, мати розкішна доглянута, з ідеальним манікюром. І про що розмовляли? Запитали, хто мої батьки. Донька стиснула губи. Я трохи не згоріла з сорому. Що я могла сказати? Батька нема, а мати працює на заводі. Доню, не всі живуть у котеджах і їздять на дорогих автівках. Хтось має працювати. Нехай хтось і працює, а я хочу жити. Катруся розплакалася і втекла до кімнати. Лідія довго сиділа за столом, опустивши голову. Прикро, вона робить все, що могла, заради доньки. Наступного вечора Катруся прийшла з загадковою усмішкою.
Мамо, завтра субота. Я запросила Максима до нас у гості. Ой, Лідія схопилася за щоки. У котрій він приїде? Увечері. Треба купити продукти, приготувати щось смачне, клопоталася мати. Приготую сама. Мамо, приведи себе до ладу. У сенсі? Лідія не зрозуміла. Зачіска, макіяж. А що не так? Вона глянула на себе в дзеркало. Хіба я стара? До віку тут справ немає. Ти маєш виглядати гарно. Ну, я схожу в перукарню. На обличчі матері з'явилася усмішка. А макіяж? Гаразд, я зроблю. Катруся взяла маму за руку. Але руки потрібен манікюр. Манікюр? Я на верстатах працюю. Твої нігті жахливі, а руки брудні. Це пилюка. Лідія подивилася на руки, наче вперше. Добре, спробуй їх відмити. Відмивай. Завтра вранці зроблю зачіску і манікюр. Домовилися, рішуче сказала Ліда. Завтра з тебе зробимо красуню, усміхнулася донька. Добре, піду поки за продуктами. Ліда вийшла з під'їзду і задумалася. То донька мене за стару вважає. Мені всього сорок один. Назустріч пройшов сусід, ледве кивнув і минув. Віталій і той не дивився. Йому скоро п'ятдесят. Колись красень, авторитет у дев'яності. А зараз ні дружини, ні дітей, і навіть на мене він не зважає. Важко зітхнула Ліда. Купила продукти. Ледве повернулася до квартири, як Катруся повідомила. Мамо, збирайся. Я домовилася про манікюр. Тебе за півгодини чекають. Як же так, я... Все, збирайся. Донька взяла пакунки із рук матері. Я розкладу продукти. Ліда цілий день була на голках. Завітає, можливо, майбутній зять. Ось вони і прийшли. Вітаю, Лідія. Хлопець простягнув руку. Мене звуть Максим. Дуже приємно. Щиро промовила Ліда, оцінюючи його подумки. Хороший хлопець, незарозумілий, не надто красивий. А Катруся завжди на високих брунетів звертає увагу. Максиме, проходь, втрутилася Катруся. За столом Максим розповів про бізнес батька, свою однокімнатну квартиру та машину. Ліда ловила себе на думці, саме про такого зятя вона й мріяла. А Катруся обере його тільки за його гроші і квартиру. Вона відчула, що Максим усе розуміє, і вирішила обережно перевірити. Максиме, які плани на майбутнє? Буду працювати з батьками. Хочу допомогти вашій доньці знайти роботу за фахом. Навчаюся заочно. А скільки тобі років?
Двадцять три, третій курс. Працюю на сімейному підприємстві. Зарплата близько сімдесят тисяч гривень на місяць. Жити можна. Ліда дивилася здивовано. І місце для Катрусі у його планах є. Мій тато починав майже з нуля, продовжував Максим. Навчався заочно і працював на виробництві. Де саме? Здивовано спитала Ліда. На металообробному підприємстві. Я теж працюю на металообробці, гордо промовила вона, але одразу ж зловила невдоволений погляд Катрусі. У батька невелике виробництво, Максим продовжив. Виготовляємо металеві конструкції та деталі. Я встиг попрацювати на всіх ділянках. Батько каже, хочеш бути спадкоємцем, треба знати все знизу. Ваша донька навчається на логістиці, тому поки що зможе почати у нас диспетчером. Ліда не вірила своїм вухам. Катруся і завод. Вона сумнівалася, що це можливо. Але Максим говорив так впевнено. Коли донька та Максим пішли, Ліда прибрала зі столу, а думки не відпускали. Схоже, вони досі не обговорювали цього між собою, а він уже вирішив усе. Ввечері повернулася Катруся. «Сідай їсти», – спокійно сказала мати. Донька сіла і задумливо дивилася у тарілку. «Мамо, тобі сподобався Максим?» «Дуже». І одразу зустріла питанням. «А тобі?» «Не знаю», – чесно відповіла Катруся. «Що не подобається? Якщо одружимося, все буде добре, але головний в сім'ї буде він. Це навіть не обговорюється. А ти що думаєш? Не знаю. Мабуть, я в твоєму віці була така ж, з ностальгією промовила Ліда. А зараз хто б мені таке запропонував? Мамо, у мене канікули. Я десять місяців вчилася, а він пропонує мені два місяці працювати диспетчером. Я маю право відпочити. Це безкоштовно? Чому? Катруся знизала плечима. двадцять п'ять тисяч у місяць. Тобі? Досвідчені диспетчери у нас отримують десять. Мамо, я хочу інше. Ти хочеш усе життя просидіти у нього на шиї? Ліда хотіла, щоб донька зрозуміла. Мрії і реальність – різні речі. Ну чому ти так думаєш? Запитала Ліда. Катрусю, тоді скажи мені прямо, навіщо ти йому потрібна? Я вродлива, гордо відповіла донька. Так, але таких багато. Я кохаю його. Ти кохаєш його гроші? Ні, його. Тоді покохала б двірника. Он молодий хлопець підмітає двір. Точно не одружений. Ну ти таке скажеш. Ну навіщо ти Максиму? Знову запитала Ліда. Йому потрібна дружина, а не коханка. Мамо, твої поняття старомодні.
Цієї ночі матір і донька довго не могли заснути. Катруся переосмислювала слова матері. Я хочу все й одразу. Максим це розуміє і не поспішає робити пропозицію. Можливо, й не зробить. Навіщо знайомив мене з батьками і мамою? Мама права. Він ніколи не втрачає голову і завжди досягає мети. А мета – дружина. Він намагається мене перевиховати. Ліда теж довго не могла спати. Перед дзеркалом побачила себе і не впізнала. Я цілком красива. Мені лишень сорок один. То чому я поховала себе? Дочка скоро вийде заміж, а я? Зранку Катруся пішла до Максима. Ліда навела лад у квартирі і зібралася в магазин. Погляд упав на косметичку доньки. Раніше користувалася рідко. Вона взяла косметичку і трохи скористалася її вмістом. На вулиці зустріла Віталія. Він хотів просто кивнути, але завмер. «Ліда, це ти? Можна подумати, що вперше бачиш мене за сорок років», засміялася вона. «Ти така гарна? Дякую. Ходімо, я тебе проведу до магазину». Пішли, усміхнулася Ліда. Вдома ввечері доньки ще не було. Ліда думала. Він непоганий. Постарів, звичайно, але юнацький запал лишився. Смішно, ніби нам не за сорок, а по двадцять. І гроші в нього є. У ресторані посиділи. Я там ніколи не була. Вечеряла, усміхалась, думаючи про Віталія. Катруся повернулася задумливо. «Мамо, ти така сяюча». «Поки не знаю», усміхнулася Ліда. «А ти чому така?» «Завтрашнього дня йду працювати до Максима на завод». «Молодець! Коли сама заробляєш, почуваєшся впевненою. І Максим ставитиметься до тебе зовсім інакше. Він хороший хлопець. Я знаю. Тримайся за нього». Мамо, дякую. Ти відкрила мені очі на життя. Катруся глянула на матір і несподівано запитала. «Мамо, ти закохалася?» Кухоль упав на підлогу. Ліда застигла, потім байдуже запитала. «Чого це?» Бачу усмішку та сліди косметики на обличчі. Стримуючи сміх, сказала Катруся. І взагалі, ти дуже вродлива. Дякую, доню. Жовтень. Настав час весілля. Спершу одружилися Максим та Катруся. А через три тижні Ліда вийшла заміж за Віталія. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.